Даша Квіткова заробляє 30-40 тисяч доларів на місяць. Блогерка з тих людей, хто досягнув успіху сам, без чиєїсь допомоги. Так, звісно, участь у проєкті «Холостяк» дала їй поштовх, але Даша багато працює і сама завдяки цьому змогла реалізувати всі свої бажання. До речі, якось Даша Квіткова зізналася, що до вагітності зробила собі таку собі карту бажань. І там було все: син, будинок, машина і багато-багато іншого. І не так давно вона подивилася на цю карту бажань і зрозуміла, що 99% мрій здійснилися. Але в першу чергу через те, що вона трудоголік.
Мої там друзі, всі, хто мене знають особисто, кажуть, що ну це бронепоїзд, який просто не може зупинитися.
І основний дохід – це, звичайно, реклама в Інстаграмі. Вона в Даші розписана на кілька місяців вперед. У блогерки є велика команда, яка в тому числі і займається заявками від українського бізнесу, але і Даша сама все моніторить, перевіряє, бо не хоче рекламувати щось погане та неякісне. За один день вона знімає одну-дві рекламних інтеграції і каже, що краще за неї це ніхто не зробить. Такі в неї характери, вона звикла робити все сама. До того ж, Даша Квіткова створила академію по крипті, в якій працює фахівець і викладає. Ну а в цілому блогерка зізнається, що заробляє на місяць десь 30-40 тисяч доларів, але це не чистий прибуток. Як я вже й казав, у неї велика команда і багато з цих грошей, власне, йде на неї. От, наприклад, менеджер заробляє 15%. Є ще фотограф, відеограф, піарник, візажист, стиліст. І плюс щодня Даша Квіткова відправляє донати військовим, іноді це великі суми в десятки тисяч гривень. До речі, блогерка зізнається, що раніше вона мріяла про матеріальні речі, там, наприклад, прикраси, сумочки, авто. А зараз життя показало, що це не важливо. Тепер Даша мріє, щоб її рідні були поряд, здорові, живі. І про перемогу також мріє. А ще блогерка дотримується позитивного мислення. Каже, що колись вона була на Балі, і в неї тоді не було роботи. Вона весь час думала про те, що в неї немає прибутку, немає клієнтів і все погано. А врешті її наставник на тому острові сказав, що все те, про що ми думаємо, здійснюється, тому треба змінити загальне мислення. Вона, до речі, прислухалася до нього і почала думати про хороше. Їй одразу написали щодо роботи. Тому, друзі, давайте не забувати, що думки дійсно матеріальні, і ми самі в змозі притягнути у своє життя позитивні зміни.